Друзі, отримали ми ось таку, як кажуть, картопляну косарку або садову косарку, або мульчер, можна по-різному називати. Легка міцна рама, потужний редукторчик. Ось. І знизу покажу ось такий фланець з диском. До нього приціпляються або ж е, трос, ось такий металевий, або, гадаю, можуть ціплятися і ланцюги. І цю всю е, картопляну ботву або інші бурячки, або щось, що вам треба прибрати, прибирає з, е, зверху, скашує то все діло. Напевно, було би добре, якби це все прикривалося ще диском, щоб воно могло е, просто плавати по землі. Але і в такому вигляді непогана штука, недорога і робить класно свою роботу. Кому цікаво, звертайтеся, салон «АгролюксМук», місто Мукачево. Друзі, отримали ми ось таку, як кажуть, картопляну косарку.